У дощову погоду на Майдані Незалежності Рівне прощається із загиблим героєм Іваном Добрелею. Чоловік родом з Рівного, закінчивши Рівненський ліцей номер одинадцять, відслужив в армії. До мобілізації Іван працював водієм на таксі. Під час служби воював на Харківщині, Куп'янському напрямку.
На службі він був постійно, ну, да, на позитиві, ну.
Він завжди був на позитиві, на позитиві, веселий.
Додому, як дом, з дому дзвонив, ну ніколи ну, нічого не жалівся, все добре, і все.
Зі слів рідних, Іван про службу говорив мало, намагався не хвилювати їх. Чоловік був ранений, за що отримав відзнаку міністра оборони України та ще чимало нагород. Знайомі пригадують Івана Добрелю щирою людиною та люблячим сім'янином.
Ми працювали з його дружиною разом, так подружилися, і так я його знаю. Вони були одне ціле, я не знаю, як вона надалі буде жити без нього. Як приїжджав у відпустку, він знаходився з сім'єю, з батьками. Дуже добрим, хорошим, добрим, люблячим чоловіком. Для нього сім'я – це було все, і їхня донечка.
Дружина Тетяна та Іван разом виховували одинадцятирічну донечку. Пригадує коханого надзвичайно добрим чоловіком, який відповідав своєму прізвищу.
Сьогодні ми вчергове проважаємо в останню земну дорогу хороброго воїна Івана, який віддав своє життя в боротьбі за волю і незалежність України. Наші захисники стали, щоб не пустити ворога далі, прогнати його геть з України і встановити справедливий мир, щоб Україна могла насолоджуватися мирним і спокійним життям. І серед них був воїн Іван.
На жаль, сержанту Івану Добрелі назавжди залишиться тридцять вісім. Загинув чоловік одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку. Поховають сержанта на кладовищі Нове. Вічна шана і слава герою. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.